Всім доброго дня. Сьогодні другий день відкачки. Сьогодні плюс 35, 38. Качали ми зранку. Ну і зараз на вечір також відкачали пару вуликів. І завершуємо роботу. Завтра в 5 ранку прийдемо знову на відкачку. Досить жарко. Бджоли повикучувалися на прильотки. Я зараз підготовлюю до ранішньої відкачки магазини. Тут видно, що тут іде магазин забитий, я там ставив розріз. Це йде повний верхній. Опа. Во. Печатка йде. Мене цікавить ось той нижній. Цікавий нижній магазин. Опа. Так, що у нас у нижньому? Ну, трошки є залиті рамки, але більшість пусті. Ця трошки залита. Так. Все одно мені треба їх відкачати. Ставлю плівку, залишаю уголок невеликий і ставлю на місце це. Перевіряю, чи на уголку проходять бджоли. Там лишився отвір. Є там невеликий отвір. Я надію, що бджола опа! Вся туди зійде. І на ранок корпуса будуть без бджіл. Ось така робота. Соняшник цього року не радує. Я розраховував на краще, звичайно. Ну, що маємо, то маємо. І те, що там не нанесе трохи соняшнику, то получився не чистий соняшник, а получився з різнотрав'ям соняшник. Бо на пасіки цвів буркун, фацелія, от медонос цвіте.
Бджілки ще на ньому гудять. І вони то все змішують докупи, і той мед, що ми викачуємо у невеликій кількості, досить такий класний має аромат і приємний смак, божественний смак. Хорошо, все, всім пока.